Вітаю, друзі! Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп знову атакує Володимира Зеленського. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, найголовніше, знати, власне, правду. Отже, Дональд Трамп назвав Володимира Зеленського диктатором без вибору. Звинуватив його в гибелі мільйонів українців і в тому, що, власне, Україна зараз знаходиться на межі, на межі колапсу, на межі воєнної катастрофи. Е, нічого дивного, нового Трамп не сказав. Це те, про що ми говорили не перший день. Просто Трамп зараз виступив дійсно адвокатом українців. Трамп сказав: я люблю Україну, але якщо е, Зеленський дбає про збереження українців, про збереження країни, то він має рухатись швидко і провести вибори. Насправді так воно і є. Але Зеленський буде триматися і е, буде е, лю- любими шляхами захищати свою зелену дупу в кріслі президента. Розв'язка вже наближається, і вона дуже близько, тому що е, українці, дуже багато українців чітко усвідомлюють, що насправді е, Зеленський на сьогодні представляє те зло, яке веде нашу країну, нашу націю до погибелі. Е, Дональд Трамп переслідує абсолютно американські інтереси, не українські. Але вони зараз співпадають з українськими, тому що е, нам просто необхідний мир. Нам необхідно зупинити війну. Для чого? Для того, щоб провести модернізацію країни, щоб оновити країну, щоб вижити в цій страшній війні. Насправді це е, завдання номер один. Все інше це потім.
Е, Я думаю, що після того, як е, Трамп назвав Зеленського диктатором, у нього на столі вже лежать санкції. Санкції проти найближчого оточення Зеленського, яке замішане в розкраданні, в тому числі американських бюджетних коштів, коштів платників податків, американських податків. І е, ці санкції будуть введені безперечно. І це призведе е, до того, що в Зеленського просто горітиме дупа, а його оточення буде метатися і здавати його. Е, бо вони з ним виключно через одне, через можливість робити гешефт. От і все, вся ситуація. Ми спостерігаємо дуже швидкий розвиток подій. Зеленський каже «Goodbye, Америка», а Америка каже, що буде переслідувати його оточення, корумповане, клептократичне, злодіїв, які фактично обікрали воюючу країну, які фактично вкрали міжнародну допомогу. І дуже швидко ми побачимо все це і оцінимо насправді, що відбувалось і відбувається. Думайте, спостерігайте. Залишайтесь з нами, диктатура не пройде. Попри все, ми зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.